Вправа 1445. У першому баку 140 літрів води, а в другому 108 літрів. Щохвилини з першого бака виливається 5 літрів води, а з другого 6 літрів. Через скільки хвилин у першому баку води залишиться у 2,5 рази більше, ніж у другому? Ну що ж, як можна міркувати тут? Я пропоную для початку записати умову цієї задачі у скороченому вигляді, у вигляді таблиці. Я таблицю вже підготував. У нас є два баки, перший та другий. В першому було 140 літрів води, то ми записуємо, що в першому було 140 літрів, а в другому 108 літрів, так і записуємо. Літри ми не записуємо, тут зверху вже в таблиці записані. Так, щохвилини з першого бака виливається 5 літрів води. То записуємо в таблиці, що виливається літрів за хвилину, з першого баку пишемо 5, так, а з другого 6 літрів за хвилину. Є? Через скільки хвилин у першому баку води залишиться у 2,5 рази більше, ніж у другому? Давайте позначимо цей час, шуканий через х. Тоді х буде витікати вода з першого баку і х витікає з другого баку. Скільки тоді витече води? Якщо за одну хвилину витікає 5 літрів, то за х хвилин буде 5х літрів. Записуємо 5х літрів. А якщо 6 літрів за хвилину, то за х вийде 6х літрів витече. Скільки ж тоді залишиться? Якщо було 140, а 5х витече, то залишиться 140 мінус 5х. Якщо було 108, а витече 6х, то залишиться 108 мінус 6х. Є? Ну, а зараз як нам записати, через скільки хвилин води залишиться у першому баку у 2,5 рази більше? Ну що ж, давайте ми позначимо це таким чином, що у першому баку залишиться більше, так і пишемо, більше у 2,5 рази. Є? Ну що ж, умову ми записали, а зараз за цією умовою складаємо рівняння, розв'язуємо і знаходимо невідомо х, яке ми шукаємо через скільки хвилин. Ну що ж, яка буде умова? Тобто, то, що в першому 140 мінус 5х мінус 5х. Це більше у 2,5 рази, ніж 108 мінус 6х. То ми записуємо, що це дорівнює 2,5, що множиться на 108 мінус 6х. Є? Як нам найпростіше розв'язати це рівняння? Я пропоную обидві частини рівняння, тут можна поділити на 2,5, ну або давайте ми помножимо на 4. Зараз зрозумієте чому. Запишемо, що помножимо на 4 обидві частини рівняння. Тоді 4 ми множимо на 140. Запишемо 4 буде, що множиться на 140 мінус 5х. Це дорівнює. Ну, а справа 2,5 помножити на 4, це буде 10. То ми 10 тут множимо на 108 мінус 6х. Є? Тепер буде набагато простіше. Справа в тому, що на 10 множити чи на 4 набагато простіше, чим на 2,5. Отже, тоді 4 множимо на 140. Ну що ж, записуємо 4, що множиться на 140. І відняти 4 множимо на 5х. Це буде зліва, справа буде 10, що множиться на 108, мінус 10, що множиться на 6х. Є? 4 множимо на 140. 140 на 2 це буде 280, і ще раз на 2 це буде 560. Записуємо 560 мінус 4 помножити на 5 це 20х дорівнює 10 помножити на 108 це буде 1080 мінус 10 помножити на 6х це буде мінус 60х. Є? Ну що ж, а зараз переносимо невідомі ліворуч, відомі праворуч. Ну що ж, у нас було тоді мінус 60х справа, зліва буде 60х. Далі мінус 20х залишається. Це дорівнює. 1080 у нас було справа, залишається. Зліва було мінус 560, справа було плюс 560, справа буде мінус 560. Є. Ну що ж, 60х мінус 20х це буде 40х. Записуємо тоді, що 40х Дорівнює 1080 мінус 560. 1080 мінус 500 це буде 580, а мінус 60 це буде 520. Записуємо, що це дорівнює 520. Є? Як звідси знайти х, невідомий множник? То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, ми добуток 520, або обидві частини рівняння ділимо на 40. 40х поділити на 40 це буде х, а 520 ми також ділимо на 40. Так, то записуємо, що х у нас дорівнює 520 поділити на 40 це 52, що ділиться на 4. То ми запишемо як 52, що ділиться на 4. Якщо ми на 10 поділимо ділений і дільник. Ну що ж, 52 поділити на 2 це буде 26, і ще раз поділити на 2 це буде 13. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює 13. У дужках записуємо чого хвилин, бо ми позначили час у хвилинах. Хвилин. Це час, за який у першому баку залишиться води у 2,5 раза більше. Так? Добре. Ну що ж, ми знайшли, що потрібно почекати 13 хвилин. Записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Отже, через скільки хвилин записуємо? Через 13 хвилин. Ну що ж, ось таке завдання на використання рівнянь для розв'язування текстових задач. На цьому вправу завершено.